Дивіться, цей двигун розвіє всі ваші стандарти, встановлені на рахунок мертвих верхніх точок, міток Г Р М і фазів, як воно виставляється. Для тих, хто не полюбляє конструкцію європейських двигунів, насолоджуйтеся. Це двигун скутера Peugeot Elyseo. Правильніше він. Чомусь я, як звичайний сільський хлопчина, завжди думав, що він називається Елісей. Ну, правильніше читається Ілюзіо. Дивіться, тут, тут просто це надійні дуже двигуни, і я вже не дивуюся після того, як прийшлось перебирати був, ну, Rotax двигун Aprilia Leonardo там, і бачити, коли на розпредвалі стоїть головка чотирьохклапана, двигун дуже мощний, криє двісті п'ятдесят, видає там чотирнадцять і шістнадцять атмосфер, видає компресії, а під саму зірку, яка на розпредвал сідає, вилито малюсенький такий от тусюсінький такий от виступочок, і який чотири клапана обертати при такому зжатті і при таких даних, це не хухри-мухри. І мені здається, що в цих роках, це двотисячний, кінець дев'яностих, початок двотисячних, це, ну, простіть мене, хто там складали ці взагалі люди, професіонали, але це десь, мабуть, вже починалося робити під С Т О, під завод, щоб обслуговувались, або десь і під ремонт. Я не розумію, коли воно так зроблено конструктивно, правильно і на ресурс, і дійсно вони себе якісно показали. Е, вічно вони страдають із-за цього, що от ось це. А знаєте чому? Тут так це взагалі треш. Це взагалі треш. Подивіться, де тут виставляється мітка, як взагалі тут устроєний розпредвал. Дивіться, оце от розпредвал. Це вже його хтось полякав, візьмемо, ну, краще. Ось розпредвал, два кулачки, нічого такого дивного. І є в ньому, коли ми беремо його, дивимося, як вже фіксується на ньому зірка, правильно? Якщо от зірка ось така от. Ось. Як же фіксується на ньому, як виставляється. Вона просто заходить і болтом закручується. Ось таким болтом в мануалі без шайби. Ось так от. Уявляєте, вона не фіксується. Вона не йде під конус ніякий. Тут хоч на цьому розпредвалі, що я встановив, є от такі от. І все. І все. Ви розумієте? Тут виставляється, коли ви будете збирати двигун, і ви думаєте, що ви виставите, тут немає міток на кришки генератора, немає. Немає міток. Так в Леонардо там можна виставити правильно е, мертву точку по поршньові, ось так от. Дивитесь, крутите і дивитесь, де він. Ну, воно навіть видно, я не хочу зараз це.
І виставляєте там, вам кришку не потрібно знімати, ви плюс-мінус по цим вже будете, там є мітки, там більш-менш зрозуміло. <laughs> Тут же не так, дивіться. Виставляється мертва точка на колінвалі, ось там ось є виступ. Отут е, треба зробити такий зігін-загін, щоб заштопорити або направити, о, ну, оком подивитись точно. Я зараз прокручу тут трішечки, ось. О, бачите, там такий шанчик. Отой шанчик має бути напроти цього. І тут штопоритись, просто закладатись, така викрутка туди не залізає, тому що воно трошки Г-подібно. Ось. Так, але це менше з тим. Ви зафіксували е, на колінвалі для міток ГРМ. Але будьте уважні, ви <laughs> не зафіксували. Я одразу, коли я перебирав цю головку, я одразу зрозумів, що тут якийсь є прикол, тому що <clears throat> кулачки, кулачки не стоять правильно. Дивіться, ми зафіксували на колінвалі, тепер подивіться, де поршень, я не закручував. Де поршень? Він не в нижній мертвій точці. Ні, він далеко, він на середині. Він реально на середині. Ось так от. На середині ходу. Можливо, можливо, ну, чуть-чуть ближче до цього. Ось так от, так. Тепер дивіться, ну, посадимо її, можливо, я не хочу і ланцюг, і хотілося вам показати от в цім. Тепер в розпредвалі, де я показував оця от штучка, не буду відкручувати, це просто фіксуюча бляшка, яка заходить от сюди от і фіксує його. Но ми повинні його так виставити, от прокрутити, також таким же, о, бачите, там видно. О, він заходить в цей. І ми повинні <laughs> цим же обломаним клапаном з цього двигуна, який вічно вони страдають обламаними клапанами. Ми, я його заточив, <laughs> просто я хотів вже показати. Ось, стопорем. І дивимось, бляха, кулачки ж мали бути би в нижні ці. Коли я перебирав цей, цю головку, я зрозумів, що ця точка, в принципі, має стріляти, тому що тут варіантів <laughs> немає ще до мануалу. Але коли подивився, у нас кулачок, один дивиться вниз, а один дивиться вбік. Ну що за каляка-маляка, збоку немає так, щоб у верхній мертвій точці. Ви розумієте, вони мітки ГРМ зробили десь на середині, що виставляти. Тепер беремо ось цю от зірочку, ось цю от зірочку, секундочку, давайте я її без ланцюга, я ланцюг туди втоплю чуть-чуть. Беремо. Тут у нас зафіксувалось, так? Так. Тут ми зафіксували. Ми <laughs> надягаємо ланцюг. Давайте я надягну секундочку. Ось. Вона нова, але ледве натягнулась, тому що головка ще не прикручена. І тут ще натяжник має бути. Але подивіться, коли ми зафіксували колінвал там, Зафіксували розпредвал тут, тобто це саме відповідальне. Тобто розпредвал у нас обертає кулачки, що рокера піднімають, колінвал у нас толкає оця, от, це відповідні два позиції, які за оцю от зустріч, за саму фазу розпредільний е, механізм відповідають. То ми цю зірку можемо ставити, тут є два виступи, хоч паралельно плоскості, хоч так, хоч так, хоча в мануалі, можливо, і ось так от пише. Але пофіг, тому що, <laughs> дивіться, коли ми тут за, за цей зафіксували, у нас клапана закриті, і ми можемо крутити, дивіться. Ви знаєте, чим воно тільки фіксується? Фіксується це от тільки оцим от. Тому я <clears throat> десь не нахожу тут якось такого, я не знаю, робити так наскільки класно все, і тут отак от, от таким от фіксацією я буду думати, що, чим би допомогти. Те, в кого буде такий е, двигун цього Peugeot, е, все на язиці постійно, Єлісей, е, ілюзію, то майте на увазі, тому що можна, дивіться, можна розсадити поршень чи клапана навіть до того, як ви запустили двигун, тому що нестандартно, нестандартно. Багатьом буде лінька, да, знімати бокову кришку, там прокладку можна попасти, там масло треба зливати. Да? Я виставлю мертву точку, а тут виставлю ось так і так, і зроблю... Зроблю те, що дуже е, негарно звучить. Так що будьте обережні і дивіться, бачите, ніколи не спирайтесь на е, постійний якийсь встановлений шаблон чи стандарт. Краще перепровірити і передивитись, тим бачите, як бачите якісь відхилення від цього. Європа рулить.